Друзі, всім привіт! Ви на каналі компанії Avtoprigon in ua. Хто слідкує за нашими відео, ви бачите, що ми зараз знаходимося в Литві. Ми займаємося пошуком, доставкою автомобілів для ЗСУ. Тож розпочну з того, що кому треба машина для ЗСУ, звертайтеся по номерам телефонів, що будуть під цим відео. Ми допоможемо, проконсультуємо, як цю машину перевірити, пригнати, доставити, які необхідні зараз документи для цього. Тому, будь ласка, розпочав я з цієї цікавої, можливо, для вас інформації. Але тема цього відео інша. Тема цього відео буде розмитнення через ДІЮ. Буквально пару днів назад вийшла офіційна новина вже від Міністерства цифрової трансформації, що вже почалось бета-тестування калькулятору для нарахування митних платежів через ДІЮ, що ці митні платежі будуть дешевші, менші, ніж зараз те, що ми платимо. Я вирішив перевірити на прикладі свого автомобіля, який я вже давно в Україні розмитнив, на прикладі декількох популярних автомобілей, нових і не дуже, які дуже часто імпортуються зараз в Україну, і вирішив порівняти митні платежі. Дійсно, розмитнення через ДІЮ буде дешевше. Як це все буде рахуватися? Будь ласка, слідкуйте далі в нашому відео, я все розкажу, розповім, порахуємо з вами, покажу, де порахувати, покажу, в чому ці суми відрізняються. Тож підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео і продовжуємо. Ярослав Железняк, народний депутат України від «Слуги народу», у себе на телеграм-каналі розповів, що уже в лютому будуть прийняті законопроекти 7466 та 7468, які дозволять розмитнювати імпортні автомобілі в смартфоні через ДІЮ без використання брокерів. Це взагалі революційна новина. Вона має спростити саму процедуру, я далі розповім про це. І по-друге, звісно, вона, як обіцяють, має зменшити мит. На прикладі свого автомобіля. У мене автомобіль Mercedes 2009 об'ємом 2,2 дизель, який коштує в Європі 8 тисяч євро. Я порахував, що це дійсно буде вигідно. Тому що на даний момент, якщо б я імпортував цей автомобіль, то я би заплатив 202 тисячі гривень митних платежів. По новій схемі митних платежів при розмитненні через ДІЮ ця сума буде вже 86 тисяч 138 гривень, тобто економія 115 тисяч гривень на митних платежах. Яким чином ця система запрацює? Зараз для того, щоб розмитнити автомобіль, враховуються такі пункти. Перше – це вік автомобіля, об'єм Тип палива і його вартість. От вартість моєї машини 8 тисяч євро за кордоном. В новій же формулі розрахунку такого критерію, як вартість автомобіля, не буде. Ми будемо вводити лише рік виготовлення, тип двигуна, робочий об'єм. І все. Система автоматично буде розраховувати митні платежі, не враховуючи вартість. Вартість, скажімо так чесно, це така корупційна складова, тому що завжди, завжди люди, які купують машини, які імпортують машини, через те, що вартість впливає на вартість митних платежів, да, всі хотіли цю вартість занизити. І якщо у вас якби був хороший брокер, він міг подивитися по митній базі і могли б вам зробити мінімальну прохідну вартість, і таким чином ви, маючи хорошого брокера, економили на митних платежах. За підсумком 2022 року найбільш популярним імпортованим автомобілем в Україну був, ну, звичайно, напевно, що ви всі знаєте, це Volkswagen Passat. Тож, на прикладі Volkswagen Passat, свіженького такого 2017 року, ось він на мобіле DE коштує 15 958 по ціні нетто. Вот. Бачите, він 18 990 бруто, але 15 958 нетто. По ціні нетто, до речі, ми також можемо купувати автомобілі в Європі, тому звертайтеся, кому цікаво, ми можемо без ПДВ дешевше машину вам купити в Європі, якщо, звичайно, ця машина містить ПДВ. В даному випадку машина містить ПДВ, тож ми рахуємо від меншої вартості, від 15 958 євро нетто. По факту, зараз, на даний момент, митні платежі по цій машині, яка коштує 15 958 нетто, буде 238 тисяч 944 гривні. Ну, коротше, 239 тисяч гривень. За новою схемою розмитнення через ДІЮ, вартість розмитнення буде 106 тисяч гривень. Тобто економія реальна 238 і 106 тисяч гривень, економія реальна, ну, більше ніж два рази. Більше ніж два рази зменшуються митні платежі на прикладі Passat 2017 року. Що ж, давайте візьмемо машину подешевше. Також популярний варіант у нас є, це Renault Laguna 3, в універсальчику, 2-літровий дизель. Ось я знайшов таку машину. Вона коштує 6400 євро в Європі. Це машина у нас 2010 року. Тож зараз машину вартістю 6400 євро нетто можна пригнати в Україну, розмитнити за 167 тисяч гривень. 167 тисяч гривень. А буде через ДІЮ це 80 тисяч гривень. Тобто теж 80 і 167 тисяч гривень теж в два рази менше. Тобто ми можемо зробити висновок, що використовуючи розмитнення через ДІЮ, ви можете зекономити в два рази митні платежі. Все буде відбуватися, як нам кажуть, через додаток Дія. Тобто ви там, коли імпортуєте машину, вводите ВІН-код автомобіля, підтягуються його дані. Я так розумію, що там, якщо щось не підтягнеться, то потрібно буде вручну заповнити. Також вам нараховується автоматично, так як я показав вже через ДІЮ, митні платежі. Ви зможете одразу через ДІЮ їх оплатити з прив'язаної банківської карти, і не треба буде ходити, наприклад, ну, там, в Приватбанк і оплачувати готівку. Одразу через ДІЮ їх оплатити з прив'язаної банківської карти, і не треба буде ходити, наприклад, ну, там, в Приватбанк і оплачувати готівку. Ну, звичайно, така опція буде можлива, але я думаю, що оплатити онлайн — це завжди дуже-дуже-дуже простіше, приємніше. Тим більше, що митні платежі у нас, всім я кажу, митні платежі у нас оплачуються шляхом авансового платежу, тобто до того, як машина перетнула кордон України. При подачі попередньої декларації митні платежі оплачуються. Оплачуєте, гроші надходять, тоді тільки заїжджає машина в Україну. Якщо, ну, ми зараз знаходимося, звичайно, що в стані війни. У нас виїзд за кордон чоловіків обмежений. Якщо ви не волонтер, якщо ви там не маєте якусь спеціальну категорію, яка дозволяє виїжджати за кордон. Популярне запитання, хто ж ці машини буде завозити. Дійсно, можна буде також делегувати це право перевізнику, це може бути, скоріш за все, або юридична особа, або і фізична особа, на яку ви зможете зробити довіреність, і вам цю машину приженуть. Тобто нічого тут не помінялося. Зможете також ви попросити або звернутися до нас, щоб ми поїхали, забрали або лафетом, або автовозом, або особисто, щоб наш водій, наприклад, поїхав, цю машину забрав і все правильно зробив, і розмитнив, доставив в Україну. Таке можна буде зробити. Коли це все запрацює, це дуже гарне питання. В лютому, як обіцяють, як я вже казав раніше в цьому відео, будуть прийняті законопроекти. Скоріш за все, ми там будемо проходити ще через якісь доопрацювання і так далі. Ну, це може розтягнутися ще на місяць-два. Я дуже-дуже-дуже сильно сподіваюся, що все-таки влітку, восени запрацює вже законопроект в цілому, так, і ми дійсно зможемо реально, реально ці машини привозити і розмитнювати. Підсумовуючи дане відео, хочу сказати так, що ваші митні платежі зменшаться, скоріш за все, в два рази. На прикладі цих машин, які ми рахували, ми побачили. Ми зможемо купувати машину через ДІЮ, розмитнювати машину через ДІЮ. Це зменшить корупційний вплив, це пришвидшить Ці всі процеси, це зробить ці всі процеси більш комфортними. Це, я вважаю, що дуже круто. Дуже вам дякую, що ви дивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Я всі посилання, де я це все рахував, на новий калькулятор і на калькулятор теперішній, по якому я рахував на даний момент митні платежі. Я це все лишу в описі під цим відео. Також лишу контактні номери наші, якщо там комусь потрібна консультація, або якщо потрібна комусь машина вже зараз, або якщо ви військові і вам потрібна машина для військових, то, будь ласка, звертайтеся, допоможемо з радістю. Слава Україні!